Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. Вчора, двадцять третього листопада, в Сарнах на вулиці Бандери під колесами автомобіля «Renault Scenic» загинула пішоходка. За даними слідства, п'ятдесятичотирирічна водійка збила шістдесятитрирічну жінку на нерегульованому пішохідному переході. Постраждалу з тяжкими травмами доправили до лікарні, але там вона померла. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. До дванадцяти років за ґратами може провести сорокасемирічний житель Сарн, якого звинувачують у налагодженні наркобізнесу. За даними слідства, чоловік отримував поштою гуртові партії психотропу пі ві пі та зберігав їх у гаражі. Під час обшуку правоохоронці вилучили майже двісті грамів психотропів, а також патрони, ніж, кастет та корпус гранати з вибуховою речовиною. Чоловік уже раніше притягувався до відповідальності за подібні злочини, нині перебуває під вартою і вини своєї не визнає. Санкція статті передбачає до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині за минулу добу рятувальники ліквідували три пожежі. У селищі Сатанів загорівся моторний відсік Бе Ем Ве, причини встановлюють. А у Хмельницькому сталося займання господарської споруди, ймовірно, через коротке замикання. Площа пожежі становила п'ятнадцять квадратів. Ще одну господарську споруду гасили у селі Білопіль Шепетівського району, де вогонь охопив двадцять п'ять квадратних метрів. У всіх випадках займань минулося без постраждалих. У Рівному планують капітально відремонтувати головний корпус міської дитячої лікарні на вулиці Чорновола. За даними Прозоро, вартість робіт оцінюють у понад три мільйона гривень. Підрядника обиратимуть другого грудня. Проєкт передбачає оновлення підлог, стін та стель, заміну дверей та вікон, модернізацію інженерних систем, освітлення та сантехніки, а також ремонт кабінету рентгенології. На Рівненщині визначили ще двадцять сім будівель, придатних для тимчасового проживання переселенців. Районні комісії обстежили двадцять дев'ять об'єктів, і більшість із них після ремонту можуть стати житлом для В П О. Це приміщення колишніх шкіл, медзакладів та установ соцсфери. Два об'єкти виключили через невідповідність вимогам. Далі обласна комісія вирішуватиме, де проводити ремонти та кого можна буде заселити. Такі перевірки проводять відповідно до оновлених урядових правил інвентаризації комунального майна для потреб переселенців. У тринадцятому турі української прем'єр-ліги рівненський «Верес» у Кривому Розі зіграв у нічию з місцевим «Кривбасом». Рахунок матчу два два. У першому таймі господарі швидко довели свою перевагу до двох нуль, але у другому таймі вовки повернули інтригу. Двічі відзначився Владислав Шарай, зрівнявши рахунок на вісімдесятій хвилині. Після тринадцяти матчів «Верес» має сімнадцять очок у своєму активі. Наступний матч рівняни зіграють вдома двадцять дев'ятого листопада проти львівських «Карпат». А у першій лізі Хмельницьке «Поділля» поступилося на виїзді одеському «Чорноморцю». Рахунок матчу чотири один. Одесити забили наприкінці першого тайму та тричі після довгої паузи через повітряну тривогу у другому таймі.
Хмельничани зуміли таки забити гол престижу наприкінці поєдинку. Поділля залишається у зоні вильоту. Наступний матч хмельничани зіграють вдома двадцять дев'ятого листопада проти запорізького ес ка «Металурга». А у Кубку України з волейболу рівненський патріот Амбер Альвін з рахунком три один обіграв луцький Олюр Транс ел ен те у. Рівняни впевнено виграли перші дві партії з рахунком двадцять п'ять тринадцять та двадцять п'ять шістнадцять. На жаль, програли третю партію з рахунком двадцять один двадцять п'ять, але у четвертій знову взяли верх з рахунком двадцять п'ять одинадцять. Завдяки перемозі рівненська команда пройшла до четвертого етапу турніру. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в тридцятикілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.